Попри роки досліджень, існують історичні таємниці, які досі лишаються нерозгаданими. У 1888 році з'явився вбивця, котрий тримав у жаху весь Лондон. На його рахунку смерті щонайменше 5 жінок, котрих він не просто вбив, а ще й понівечив їхні тіла. Газети прозвали його Джеком Різником. Але насправді досі невідомо, ким же був цей жорстокий злочинець. Загадкою залишається і справжнє його ім'я. Прізвисько журналісти взяли з одного з листів, котрий ймовірний вбивця відправляв до поліції, ніби насміхаючись із їхніх спроб спіймати його. Більше того, навіть точно невідомо, чи справді вбивця надсилав ці листи, або ж це був хтось інший. Проте один із листів був підписаний іменем Джек Різник, і ця назва закріпилася за злочинцем. Варто відзначити, що вбивцю так і не знайшли, але на десятки людей падала підозра. Вчені висували багато теорій, дехто навіть вважав, що Різник не був чоловіком. Письменник Джон Морріс у своїй книзі висловив думку, що вбивцею була жінка на ім'я Лізі Вільямс, дружина королівського лікаря Джона Вільямса. Саме його вважали головним підозрюваним під час розслідування, але багато експертів з цієї теми ставлять під сумнів теорію про причетність дружини лікаря. Тож за браком свідчень та матеріальних доказів, навряд особа цього таємничого вбивці будь-коли буде розкрита. Якщо вірити стародавнім літописам, правителька Єгипту Клеопатра VI та її коханий Марк Антоній були разом поховані у гробниці після загибелі у 30 році до нашої ери. Це місце прикрашав високий пам'ятник, а гробниця була наповнена скарбами із золота, смарагдів, срібних прикрас, перлів, а також виробів зі слонової кістки та чорного дерева. Проте місце знаходження цієї гробниці досі залишається таємницею для археологів. У 2010 році колишній міністр старожитностей Єгипту Захі Хавас організував розкопки в околицях Олександрії. Саме там розташовується низка поховань, які датуються приблизно епохою правління Клеопатри. Попри інтригуючі знахідки дослідників, місця поховання легендарної правительки серед них не було. Деякі вчені взагалі заявили, що навіть якщо гробниця Клеопатри і збереглася, вона може бути настільки пошкодженою та розграбованою, що навряд чи буде опізнана. Гучне вбивство президента США, мабуть, є найбільшою таємницею в історії Америки. Як відомо, 22 листопада 1963 року Джон Кеннеді був убитий, коли їхав містом разом із дружиною. Головним підозрюваним вважався Лі Харві Освальд. Проте він не зміг постати перед судом, оскільки коли поліція мала перевести його у безпечне місце на час розслідування, його смертельно поранив власник нічного клубу Джек Рубі. Нібито чоловік таким чином хотів помститися за вбивство президента.
Існує версія, що Освальд та Джек були спільниками, але розслідування показало, що кожен діяв самостійно. Також слідчі не знайшли можливих спільників Освальда, тому вважається, що він спланував та вчинив вбивство самостійно. Проте все ще багато істориків висувають альтернативні версії цього гучного злочину. Багато документів цього вбивства лишаються засекреченими, а враховуючи брак доказів, навряд чи стануть відомі нові факти вбивства президента США. Ще одна загадка, яка пов'язана з єгипетською правительницею Клеопатрою. У 47 році до нашої ери вона народила сина, котрому дала ім'я Цезаріон. Володарка Єгипту стверджувала, що він є сином відомого римського полководця та політика Юлія Цезаря. Цікаво, що достеменно невідомо, чи дійсно Цезар був батьком спадкоємця єгипетського престолу. Більше того, римлянин ніколи не визнавав його своїм сином. Один із його близьких друзів Гай Опій навіть заперечив його можливе батьківство, про що написав в одному з памфлетів. У 30-му році до нашої ери Клеопатра вчинила самогубство після поразки, яку зазнав її коханець Марк Антоній від Октавіана. Невдовзі після цього Цезаріона також було вбито. Оскільки жодних останків Цезаря чи Цезаріона не лишилося або й досі не знайдено, то навряд вчені зможуть визначити, чи дійсно легендарний полководець був батьком дитини Клеопатри. Існує ще більш древня легенда про скарби, яка, можливо, ніколи не буде розгадана. У 1952 році археологи віднайшли сувої Мертвого моря, серед яких один значно відрізнявся від інших. Справа у тому, що він був зроблений із міді, а на ньому були написані не тексти, а список місць, де нібито заховані величезні скарби із золота та срібла. Проте перелік настільки великий, що вчені сумніваються в існуванні сховків. Вчені відзначають, що сувою більш ніж 1900 років. Він був створений у ту епоху, коли цей регіон контролювався Римською імперією. Це стало основою для теорії про те, що золото та срібло заховали, аби не допустити його захоплення завойовниками. Тим не менше, чи дійсно існував скарб, де він знаходиться, чи був він знайдений та чи є шанси його відшукати, на всі ці питання навряд колись буде знайдено відповідь. Як зауважують історики, у 587 році до нашої ери Вавилонська армія, яку очолював цар Навуходоносор II, завоювала Єрусалим. Місто було розграбоване, а перший храм, який був надважливим релігійним місцем для єврейського народу, зруйновано. Саме у ньому розміщувався ковчег заповіту, Священна скриня, в якій знаходилися таблички із записаними 10 заповідями. Подальша доля артефакту невідома. У стародавніх джерелах немає точних вказівок, що сталося з ним після розграбування міста. Деякі історики вважають, що його було перенесено у Вавилон, але інші схиляються до думки, що його було сховано до моменту захоплення міста. Існують також припущення, що його навіть було знищено. Відомо тільки одне – місце знаходження ковчегу лишається таємницею. Проте з ним пов'язано багато легенд, які розповідають про його долю. Одна з них припускає, що артефакт потрапив до Ефіопії, де і знаходиться зараз. Інша легенда говорить, що він був містично прихований, а знову він з'явиться лише коли прийде Месія. Попри те, що багато християн святкують народження Спасителя 25 грудня або 7 січня, в залежності від віросповідання, цілком імовірно, що насправді дата його народження інша. На користь цього твердження свідчить те, що дата 25 грудня, можливо, була обрана тому, що вона близька до Сатурналії, древнього римського свята, яке було присвячене богу Сатурну. До того ж, навіть найдревніші записи, які говорять про те, що днем народження Ісуса є 25 грудня, датуються лише IV століттям, тобто коли з його народження пройшло більш ніж 300 років. Відсутність збережених текстів про Ісуса перше століття залишає також багато інших питань. Достеменно невідомо, чи дійсно він був теслею, чи мав власну родину та яким був його життєвий шлях. Археологи продовжують досліджувати Назарет, рідне місто християнського Месії, що дає ширше уявлення про людей та побут, який його оточував. Навіть було знайдено будинок, датований першим століттям, де нібито міг жити Ісус. Хоча розкопки дають все більше розуміння про життя у ті часи, але навряд чи вчені зможуть дізнатися, яким насправді був Ісус. Давні письмові згадки описують вражаючі сади, котрі розташовувалися у древньому Вавилоні. Письменники були настільки вражені побаченим, що називали їх чудом світу. Як відзначає Філон Візантійський, близько 250 року до нашої ери, у висячих садах рослини культивувалися на висоті над рівнем землі, а коріння дерев було вбудовано у верхній терасі, а не в землю. Археологи вже давно проводять розкопки Вавилону, але й досі не було знайдено залишків легендарних садів, котрі б відповідали прадавнім описам. Звісно ж, це викликало у вчених логічне запитання, чи існували вони взагалі. Проте у 2013 році Стефані Делі, дослідниця з Оксфордського університету, у своїй книзі висловила припущення, що, можливо, сади знаходилися не у Вавилоні, а у Ніневії, яке теж було великим містом у ту епоху. Проте обидва міста пережили стільки воєн та розграбувань, що здається малоймовірним віднайдення доказів існування одного з чудес світу.
У IV столітті до нашої ери грецький філософ Платон записав історію про міфічний острів чи континент Атлантиду. Нібито ця земля розташовувалася в Атлантичному океані, а цивілізація, котра її населяла, була надзвичайно могутньою. Вони завоювали більшу частину Європи та Африки у древні часи. Історія закінчується тим, що афіняни завдали удару по Атлантиді під час війни, що призвело до зникнення цієї містичної землі у морській безодні. Звісно ж, більшість вчених не вважають цю розповідь повністю правдивою, але вважають, що вона могла бути частково написана на основі реальних подій. Прообразом атлантійців могла стати мінойська цивілізація, яка була надзвичайно розвиненою для тих часів і базувалася на острові Крит. На користь цієї теорії може свідчити те, що їхні поселення дуже постраждали під час виверження грецького вулкану Тера. До того ж, археологи знайшли докази того, що їхня цивілізація була підкорена мікенцями з материкової Греції. Але чи дійсно існувала Атлантида, навряд чи колись стане відомо. Чашу, з якої Ісус пив під час останньої вечері зі своїми учнями перед розп'яттям, так і не було знайдено. Насправді інтерес до цього артефакту виник лише в часи середньовіччя. Саме легенди про короля Артура та лицарів, які шукали Грааль, спровокували таку цікавість до теми. Не було серйозних наукових спроб віднайти Грааль, але оповіді про нього продовжують користуватися попитом в художній літературі та кіно. Втім, за відсутності надійних доказів, навряд чи колись буде точно доведено його існування.